В Києві мешкає більше людей, ніж все населення Норвегії.
Так.
Скажи, ти, ти дійсно бачив е, ті от картки?
Я хочу сказати, що я дивився по статистиці в Інстаграмі. У мене в Києві набагато більше, там, я не знаю, там вісімдесят відсотків, ніж всюди.
Ніж з Норвегії? <laughs>
Добре, скільки населення в Києві? Давай офіційно.
Три.
Три мільйони.
Три мільйони.
Неофіційно може бути п'ять.
Я так думаю, я так думаю, я не знаю.
Три мільйони.
Неофіційно, ну...
Та де п'ять? Та ви жартуєте?
Неофіційно п'ять може бути навіть.
А дивись, дуже багато людей просто приїжджають туди. Дуже багато людей просто приїжджають, покупають квартири, живуть, а прописані в Дніпрі.
<laughs> М, Є такі. Ну, можливо, це, е, пра- може, це просто правильно з, з точки зору фінансиста.
Просто не виписувався.
Ну,
Ні, ні, я шучу, але ж, ну, ну багато ж таких.
багато.
Добре, ти сказав три, так?
Та.
А як думаєш, скільки в Норвегії? Яке населення Норвегії?
Ну, Норвегія,
Норвегії?
Норвегії. Ну, країна, але ну, яка?
країна ціла.
Ну, два.
Ну, два.
Ну, півтора.
Ну, півтора.
Ну, там сільот...
Зараз до мишей сторгуємося.
сільотки ще чотири мільйони.
<laughs> Не, сільотка там чотири мільярди. Вони забезпечують сільоткою весь світ.
Ну, дивися, що я тобі скажу, Юрій. Ти сказав правильно, що в Києві три. три мільйони це офіційно, а в Норвегії офіційно п'ять і п'ять.
Так.
Тому це,
От тут мене підкололи. Ей, що ви зробили?
тому це абсолютна вигадка.